Привіт, модніки! Як провокатор-інноватор Diesel зробив провальну рекламну кампанію? Diesel – бренд, що завжди кидав виклик моді та став символом бунтарства. Заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році італійцем Ренцо Россо, Diesel першим зробив альтернативу американським джинсам, створивши джинси зі зношеним ефектом та брудним пранням. У дев'яностих Diesel запустив кампанію For Successful Living, яка висміювала типові образи ідеального життя. До речі, інноваційним, чи я б навіть сказала революційним, бренд був не лише в дизайні та моді. Він став першим брендом у світі, який створив веб-сайт. Завжди славився провокаційними рекламами, які піднімали питання расизму, гендерної рівності та Л Г Б Т. Але одна з останніх кампаній із дипфейками зірок Емми Стоун, Дрейка, Кім Кардашян та Селени Гомес викликала суперечки через етичні проблеми. Так, проблема використання штучного інтелекту зараз дуже гостро стоїть. Багато акторів судяться, щоб їхні зображення не могли бути використані без дозволу, чи використання зображення тих, хто, наприклад, помер. Це дуже чутлива тема. Тобто я розумію, якби вони це зробили на самому початку цієї історії, коли, наприклад, Папу Римського побачили в пуховику Монклер і все це обговорювали. І тоді ніхто не бачив у цьому такої загрози. Тоді це було б у стилі Diesel, провокаційно. Але зараз, здається, провокувати вже немає потреби. Всі вже розуміють проблематику штучного інтелекту і те, як можна монетизувати нереальні зображення зірок. І тому я бачу тут не стільки проблему, скільки відсутність того креативу, до якого ми звикли від Diesel. А вам подобається цей бренд та його сміливість?